Ви на каналі Світ, і ми розглядаємо стрічку «Високий потенціал». Це американський кримінальний драматичний телесеріал, створений Дрю Годдардом для телеканалу A B C. Серіал є адаптацією французького телесеріалу дві тисячі двадцять першого року. Головна героїня Морган Гілорі, мати-одиначка з трьома дітьми та коефіцієнтом інтелекту сто шістдесят, яка працює прибиральницею в департаменті поліції Лос-Анджелеса. Завдяки своєму нестандартному мисленню вона допомагає розкрити злочин і стає консультантом відділу тяжких злочинів поліції. Акторський склад: Кейтлін Олсон, Морган Гілорі, Даніел Сунджата, Адам Карадек. Детектив Джевісія Леслі, Дафна Форестер, напарниця Карадек. Деніс Акденіз, Лев Ос Осман, слідчий відділу тяжких злочинів. Аміра Джейн, Ава, донька Морган. Меттью Лебл, Еліот, син Морган. Джуді Рейнес, Селена Сото, керівник відділу тяжких злочинів. Прем'єра та продовження серіалу відбулося сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року серіал було продовжено на другий сезон. Серіал отримав позитивні відгуки критиків. На сайті Rotten Tomatoes його рейтинг становив дев'яносто п'ять відсотків зі середньою оцінкою сім і чотири десятих на основі двадцяти двох рецензій. Критики відзначають гру Кейтлін Олсон, яка привносить свою унікальну індивідуальність у злочинну форму, роблячи «Високий потенціал» міцним процедурним серіалом з багатьма позитивними сторонами. На Metacritic серіал має оцінку сімдесят балів зі ста на основі тринадцяти рецензій, що вказує загалом позитивні відгуки.